Майстриня народної творчості Ольга Баєва показує, як звучить бичок – один зі свищиків, які вона зробила власноруч. Музикант за освітою, жінка вперше взяла до рук глину десять років тому, у дев'ятнадцять.
Мене завели до майстерні Сергія Янкова, майстра. Ну, я спробувала якийсь свищик зробити, але в мене нічого не вийшло. Ну, я забула про це.
Інтерес до ліплення свищиків повернувся за чотири роки.
Коли ми почали жити разом з чоловіком, він цікавився глиною, робив уже свищики, мені показував. Я подивилася, мені сподобалося, мені захотілося самі щось робити.
Ольга вирішила продовжувати традиції іграшкарства Чернігівщини. Зокрема, робить коників, схожих на вироби доби Київської Русі та Козаччини.
Він високий, тому що він маленький. Чим менший, тим вищий звук.
Також майстриня продовжує традицію ічнянської іграшки. Подібні свищики у двадцятому столітті виготовляв майстер Микола Піщенко.
Я перейняла декор, форму. Ну, тобто я всі особливості зберегла, але багато чого вже почала робити по-своєму.
На виготовлення однієї іграшки Ольга витрачає від трьох до п'яти годин. Жінка показує, як виготовити ічнянського півника. Спочатку треба зробити спеціальну порожнину всередині, потім приліпити лапи, голову, крила та інші деталі і дати півню голос.
Я зараз буду робити тут отвори, щоб вони звучали як ноти. Ну, до, ре, мі. Ну, вже трохи звучить.
Потім іграшку треба декорувати.
Ось такі гребні були притаманні ічнянській іграшці півням.
Скільки іграшок зробила за шість років творчості, не рахувала, каже Ольга. Зазвичай ліпить їх декілька разів на тиждень, коли є настрій.
Звичайно, потрібен добрий настрій, коли ти в майстерні сидиш, бо якщо ти робиш це спеціально, буває, ну, в тебе просто не йде нічого. Мабуть, те, що в мені закладено, воно якимось чином передається і на іграшку. Якась доброта, там, вираз обличчя добрий.
Свої твори майстриня зберігає вдома, також їх експонують на різних виставках, іноді купують.
Мені дуже приємно, коли людина підходить, бере, і вона хоче вже взяти іграшку. Це означає, що вона її чимось до себе привабила, вона вже зацікавилася.
Наприкінці минулого року Ольга виграла президентський грантовий проєкт. Згідно з ним вона мала виготовити щонайменше двадцять п'ять іграшок, надрукувати альбом робіт, виставити їх у музеї і подарувати йому. шістнадцятого листопада виставка майстрині відкрилась в обласному історичному музеї імені Тарновського.
Пані Оля Баєва достатньо ретельно підходила до вивчення е, от, самої суті іграшки свищика. Більше того, вона музикант за освітою, тому те, що стосується різноманітних тональностей і звучання, тут вона абсолютний фахівець. Це, знаєте, такий У неї мікс орнаментів, коли вона прикрашала і традиційною для подібної іграшки там геометричний орнамент, а, але використовувала ще різновиди орнаментів, якими, ну, як, наприклад, прикрашалися кистяні порохівниці, або сюжети з вишивки, або з різьблення чернігівського.
Поки виставку можна побачити лише в онлайн-форматі через карантин.
Ми будемо намагатися притримати цю виставку до тих пір, допоки ми зможемо приймати наших відвідувачів, і таким чином ті, хто прийдуть до музею, зможуть це побачити.
двадцять п'ять робіт, які майстриня передала музею, планують долучати до інших виставкових проєктів. Наталія Гоман, Костянтин Сіліченко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.